Доброго дня! Мене звати Альона Вдовиченко. Я є аспіранткою Київського політехнічного інституту імені Ігоря Сікорського. Наразі маю таку можливість проводити свої дослідження в Ольштині. Займаюся розробками в галузі екологічної біотехнології та біоенергетики. Окрім того, що мені близька тематика робіт на цій кафедрі, я зіштовхнулася з дуже дружелюбним ставленням, зацікавленості керівництва в співпраці, результатоорієнтованості і сподіваюся на подальші майбутні зустрічі. Я була приємно вражена професійним і доброзичливим колективом кафедри, сучасно оснащеними лабораторіями, а також всебічною підтримкою нових ідей для реалізації проєктів. Я працюю тут з мікроводоростями хлорела, досліджуючи їх можливість утилізувати газові викиди та їх компоненти, наприклад, з теплоелектростанції. Маю можливість дослідити тут як саму культуру, так і культуральне середовище і знайти рішення важливих задач для нашого довкілля.